Доброго здоров'ячка всім. Вітаю вас на своєму каналі, на нашому з вами спільному каналі. 22 грудня 25-го року. Ще якихось навіть менше 10 днів і буде січень, буде Новий рік. Вчора було зимове сонцестояння. Так що ми вже пішли на весну. Вже день буде збільшуватись. Вчора було самий короткий день 8 годин. Ну, я так читала, я нерозумна, <laughs> так наскільки. А прочитала. Шаня, пішли. От. <clears throat> Ну, перш за все, бо я забуду це точно, хочу поздоровити з наступаючими святами, а то всяке може бути. От. У нас було 2 нових роки. Тепер у нас 2 Різдва. Ми сміємося, кажемо Роздва, бо у нас і сват в селі живе. І у нас в селі теж казали, не казали Різдво, а казали Роздво. Не знаю, чого так. Такий діалект. От, тепер у нас 2 рази можна. Щось я така червона пика. Я не знаю, що це воно, чи це мені так показує. Зараз я. Ой! Зараз трохи подивлюсь. Ой! Ну, вже яка є. Що я можу зробити? Камера червоною мене робить. От. Так що всі, хто буде святкувати ось 25-го, вітаю. Бо хтось святкує, хтось не святкує. От жовтої машини в мене лице стало жовтим. Ось тут у нас така гарна машина завжди стоїть. Жовто-чорна. А чого я сюди пішла? Ладно, пройдемо через стадіон. Бо знову буде мене охоронниця лаять, якщо попадеться, що я йду по території школи без поводку. Ладно, зараз пройду коротким шляхом ось тут. Я думала там повернути, десь забула. Так, зараз ми нахиляємося. Так, отак. І йдемо. Тут немає, он тільки двірник сміття збирає.
Доню, пішли. От. На вулиці у нас погодка така собі. Сіро. Правда, небо світло сіре, не темно сіре, як буває, а світло сіре. Зараз поверну камеру. Ось і Шаня. Така шерсть довга над лапами. Ось таке небо. Світло сіре і ще і трохи синього. О, між білими хмарами, біло-сірими. Так, я трохи пізніше вийшла. Думаю, трохи менше стане людей. Всі вже пройдуть в школи, в садочки, але до сих пір ще хтось запізнився. От мене й поймала вона. Я, звичайно, той момент, коли ми розмовляли, не буду тут виставляти, бо там була нецензурщина. Ось. Ну, думала, проскочу, де вона взялася, як із-під землі. І там же мені пройти 20 метрів. Я взагалі-то по стадіону, по школі я й не хожу. А це я привикла, що я на ту сторону тоді виходжу на свободи. І ось по інерції я пішла туди, навколо стадіону, а тоді назад вертатися. О, треба було. Я думаю, проскочу коротку відстань через стадіон. І тут вона. Ой, я не подивилася. Ну, ладно. Ех, перепалка цей відбулася. Вона права, я не права, але все рівно перепалка була. <laughs> Ось так. Ладно, буває все. Главно, каже, ви приберете те, що вона зробила, а вона нічого не робила, Шаня. Я ж бачила на виду. Тим більше в мене ось на рулетці пакети. Я за нею прибираю. От. Шаня. Ой, Боже, що розвернули.
Тут ще й асфальт поклали нам, щоб було. Але ж вони возять, їздять такими колесами, з такими протекторами, всю грязь переносять сюди. О. Так, мене з думки збила вона. От. Ну, так. Шаня, пішли. Так, що подарунки всі зробили. Ну, підготували. Я трохи щось ізшила. От. Пошила для своїх. Деяким гроші підготували, вже й відправили. От, по карточкам. О, це найкращий подарунок. Не треба думати, що куплять, чи ще щось. А гроші відправив і хай собі кожен купляє те, що хоче. От. Ну, можливо, і це якби ми всі в одному місці були, як раніше ми під ялинку клали, а зараз цього немає. Так що відправляємо гроші. Ялинку ще не ставили, збираємось начебто сьогодні. Сьогодні на розслабоні зранку, бо в нас відключення буде світла в 11:30, так що є час, не спішить. От. І погулять, і поснідать, і треба ще зварити суп, щоб був. В мультиварці зварю. І коли мені обідать, він ще буде гарячий. От. Це вчора Настя зі своїм Миколою приїжджали в гості. І світла не було. І вони піднімалися. Піднялися, заходять в квартиру і кажуть: ну, баба Оля, ви з дідом Вітєю спортсмени. <laughs> Що піднімаємося по східцям на 14-й поверх. Я кажу, та ми, дід Вітя ще приходиться підніматися, а я кажу, що я підстраюсь під графік, і за тиждень я ні разу не ходила ні вниз, ні вверх. От, коли включають світло, іду з Шані або перед відключенням, або після того, як включать світло, я виходжу на вулицю. Так підстраююся. От. Їм так сподобалося, як я обустроїла свою кімнату. Світло горить, дві лампи, гірлянда, телевізор. Дивимося. І навіть і не помітно, що світло відключене. От. А вони приїхали, ну, вечерять, ми їсти хочемо, ми щось проголодалися. Ну, у мене курочка гриль була. Шаня, може сюди піднімемось? Давай. Зварила на своїй газовій плитці маленькій вермішель. До цього мені не приходилось варити щось. От, обходилась мультиваркою. А так, сосиску зварити, щось підігріти. Це я робила. Вона постійно у нас знаходиться на кухні. Така, ви знаєте, туристична, з балончиками. А вчора, думаю, я зварю і вермішель до курки. От. Так цікаво було. От, на газу варила. Шаня, ти йдеш? А, ти там, а що це ти там робила? Давай. Бігом. Ось, біжить. Шанька наша цікава така, розумна, все знає. Давай тут пройдемо, давай. О. Коли світло відключається, вона гавкає. І коли включається, ось в суботу я якраз по телефону розмовляла, а вона там щось гавкала в кімнаті на вулицю. От. У неї реакція, якщо чує, що ці собаки на вулиці гавкають, вона відповідає. А сміття не вивозили в вихідні скільки. От. Ну, І тут блим і світло виключили. Вона вискакує, гавкає. Не подобається їй, що світло виключили. <laughs> От. Ну і коли включають. От, теж. Шаня, машина тут їде. Ось. Рука замерзла вже. Хоча морозу немає, але все рівно сиро і холодно, то мороз. І сама так трохи, наче я виставляла на каналі в дописах. Є такий розділ допис. Фотографії шила собі жилет і утепляла шаніною шерстю. Що вам сказати? Получився такий грубий. Мабуть, я сильно багато. Сюди йди. Іди сюди. От тут така, ось тут у нас теж східці роблять. Бачите? От. Така лінива. Пішли сюди. І вона. Чи що це я? А, і я, мабуть, багато шерсті поклала, вистрочила. І воно таке грубе, як кожух. І зробила ще довшим, воно мені заважає. От, чим той жилет, який у мене був, років 5 він у мене. Я якраз ковідом хворіла, коли я його зробила в 20-му році. От, і він такий мені любимий. Я його всю зиму, щоб не одягати, я не люблю світера носити, якісь половери. А я цей на футболку одягала жилет. Мені саме головне, щоб грудна клітка, щоб ми спина, грудний відділ, шийний, як чоловік мій каже, ошийок, щоб вони були в теплі. Тоді в мене менше проблем буде. От. Не, охолоджується, я не знаю, щось вмерзне. Навіть коли я сплю в піжамі і не прикрита, оце <laughs> ошийок, от, я відчуваю, як наче промерзає. От, треба, щоб там тепло було. Так я і спать лягала в жилеті. На піжаму жилет одягала.
Ну, а тут це вийшов. Я й на вулиці одягла, і мені наче холодно в ньому під куртку. Тепер дивлюся, ось зараз одягла той старий. Мабуть, я окантовку поміняю і перелицюю, ну, то, що було на виворіт, стане лицем, бо вже потерта ця передня частина. От. І буду його носити. Окантовку нову. От, ну, в общем, такі справи. От шила, шила, 2 дні, мабуть. Там довго шить, бо треба вистрочувати. Ромбами вистрочила. А воно таке, ну, колом стоїть. Ну, в общем, не сподобався мені той жилет. Ну, хай буде. Але буду я його носити чи ні, не знаю. Я сьогодні в новій старій шапці згадала, що в мене ще є сіренька, а вона якраз під колір шарфа. От. Ну, на цьому буду завершувати. От. До нових зустрічей. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, близьких. Удачі вам у всьому, з наступаючими святами. От. І миру, миру нам всім. На всій планеті хай буде мир. Без воєн, без руйнувань. Пока-пока.